Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі спеціальний випуск, присвячений святкуванню Петрівського ярмарку у Чернівцях. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Свято краси та народних ремесел. Традиційний Петрівський ярмарок відзначили у Чернівцях. Вже 226 років столиця Буковинського краю збирає майстрів народної творчості з усіх куточків України. Цьогоріч організатори змінили місце проведення ярмарку. Замість традиційного торговища в Центральному парку ярмаркували на всіх площах Чернівців.
Як і понад 2 століття тому, дійство розпочинається біля міської ратуші. Звідси виносять державний та міський стяги. Проте крокує святкова хода не до звичного центрального парку, а до Соборної площі. Адже через великий інтерес до дійства цьогоріч ярмарок одночасно провели на всіх площах Чернівців. Офіційно гуляння розпочали з вручення секретарю міської ради ключа Петрівського ярмарку.
Ми сьогодні відроджуємо, ми з вами відроджуємо традиції, які були започатковані пару століть назад. І Петрівський ярмарок сьогоднішній день проходить по всім площам нашого міста.
Намети із храмом народних умільців розкинулися на площі Турецької криниці. Вироби з дерева та глини, прикраси й обереги. Від такого різноманіття неможливо відвести очей. Різнобарвними вишиванками пишається пані Ярослава. Для жінки це не тільки прикраси, а й сенс життя.
Ми зараз поєднуємо вишивку бісером з нашою буковинською мережкою, циркою, я кажу, до Буковині тут є представлена така робота. Воно дуже цікаве, ця мережка дуже старовинна, і також мене цьому навчила мама.
Привіз показати свої творіння і пан Ігор. Звичайні стовбури дерев чоловік бачить не так, як усі. Для нього це матеріал, з якого з'являються містичні фігури, предмети повсякденного вжитку та сувеніри.
Це все мої розробки власні. Аналогів немає на Україні і в світі немає. Тут є ключниці, які я сам розробляв, мисники, вішачки з кельтським хрестом. Потім оці підноси для шашликів, вони завжди користуються в попиті. Це все мої власні розробки.
Загалом взяти участь у Петрівському ярмарку зголосилися понад 700 підприємців із різних куточків України, а також Румунії, Молдови, Білорусі, Росії та Бельгії. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
На Петрівському ярмарку можна було придбати усе для оформлення та будівництва дому – від високоякісної цегли до втілення найоригінальніших дизайнів. Окрім того, відвідувачі дійств мали змогу зробити собі татуювання у байкерському містечку та обрати туристичний маршрут для літнього відпочинку.
Різноманітні багети, двері, вікна, ламінат – майже усе, що необхідно для будівництва та ремонту дому, представляли ярмаркувальники. Серед них і розроблена за новітніми технологіями цегла, яку продавали гості з Румунії.
Преимущество керамических блоков – это вес, маленький вес, устойчивость при сжатии, фоноизоляция, это звукоизоляция, огнестойкость и немаловажный фактор – это теплоизоляция стен.
Для того, аби вишукано оформити оселю чи будь-яке приміщення на традиційному для чернівців дійстві, можна було придбати різноманітні картини, а також і замовити дизайнерські послуги. Пан Роман знає, як зробити будь-який дім неповторним. Зокрема, аквадизайн, який він розробляє, має декілька функцій. Він не тільки здатен прикрасити приміщення, а й заспокоїти нервову систему.
Так же само воно використовується як увлажнитель воздуха, то же саме, тобто, якби, може мати різні розміри, різні форми, висоту і так далі. І так же саме декорується вже індивідуально під замовлення заказчика.
А для того, аби можна було зекономити на комунальних послугах, підприємці пропонували новітні спеціальні технології, завдяки яким можна буде добряче заощадити на воді та електроенергії.
Энергосберегающие технологии для нашего региона, допустим, по сезонному солнечному коллектору позволяет сэкономить на горячем водоснабжении порядка 85-90%.
А далі на площі філармонії не зовсім помітно для ока розташувалося байкерське містечко. Там можна було зробити фото на мотоциклі, а також і татуювання від відомих буковинських майстрів.
Мы будем делать татуировки, вот начало, скажем, Петривская ярмарка, мы будем делать татуировки своим моделям и в процессе ярмарка всем желающим.
Як на долоні розташувалося туристичне містечко, де чернівецькі туроператори допомагали відвідувачам обрати найбільш відповідний для них відпочинок. До їхньої уваги були представлені тури по Туреччині, Хорватії, Болгарії та інших курортів світу за різноманітними цінами. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Відчути атмосферу справжнього весілля відвідувачі Петрівського ярмарку могли на параді наречених. Десяток наречених у весільних сукнях продефілювали у сквері Юрія Федьковича, зіграли у футбол і навіть бігли 100-метрову дистанцію.
Парад наречених у Чернівцях провели вже вдруге. Цьогоріч дійство розпочали з показу вечірніх суконь, а також весільних зачісок. Все для того, аби буковинські наречені згадали найщасливіший день в їхньому житті.
Можливо, є якась пара, яка там згадає той момент, коли вони стояли на рушничку, стояли в ЗАГСі і якось згадають ці приємні моменти. І якісь от такі будні, які є сьогодні, вони, може, скрасяться.
У святкових сукнях і величезних підборах наречені разом зі своїми другими половинками зіграли у святковий футбол. Проте дехто схитрував і замість незручних шпильок одягнув.
Обычные сандали.
Після матчу, який, до речі, завершився нічиєю, учасниці взяли участь у святковому забігу. На швидкість дівчата долали 100-метрову дистанцію.
Відчуття дуже хороші. Мене всю трусить від того, що сталося, я сама не можу повірити.
Під час параду наречених традиційно не обійшлося без благодійності. Обласний фонд «Подаруй дитині життя» збирав кошти для діток, хворих на рак та лейкемію.
Люди, які сьогодні присутні тут, гості міста, самі ж організатори, зроблять певний якийсь свій посильний внесок в скриньку обласного фонду, і ці кошти знову ж таки будуть спрямовані за цільовим призначенням лікування дітей.
Оскільки парад наречених цьогоріч мав футбольну тематику, то на завершення свята дівчата кидали не традиційні весільні букети, а футбольні м'ячі. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, ЧАС новин Чернівці.
Центральна площа Чернівців під час Петрівського ярмарку перетворилася на виставку м'ясних та хлібобулочних виробів, солодощів та напоїв. До ярмарку підприємці готувалися заздалегідь, спекли картини з борошна, святкові торти та заварили чай, який втамовує спрагу.
Центральна площа Чернівців була цими вихідними найсмачніша. З нагоди Петрівського ярмарку підприємці не спали декілька ночей, аби здивувати і навіть шокувати чернівчан своєю майстерністю.
Хочеться, щоб наші чернівчани святкували, як то, звичайно, виходили заміж, женилися, хрестини, родини. А ми, звичайно, для цього зробимо все. Все, різна продукція, самого найкращого всього.
Спеціально до ярмарку Чернівецький хлібокомбінат вирішив спекти справжні картини та цілі композиції традиційного українського села. До їхньої ятки люди приходили як до музею.
Дивіться, які ми випекли один і другий ріг ізобілля. Далі випекли картини, подсолнухи в нас, наші дуже гарні караваї в нас.
А втамувати спрагу тут можна було водою від підприємства «Два відра». Всі бажаючі безкоштовно куштували водичку та прихвалювали її.
Водичка справді дуже добра, мені дуже жарко, я попила, мені стало краще.
Дуже добра водичка. Добре.
Вода добра, смачна.
Роздаємо позитивний настрій. Пийте два відра, пийте саму воду, отримуйте масу задоволень, масу позитиву.
З спекою радили також боротися і за допомогою чаю. Мережа магазинів «Чашка» на Петрівському ярмарку пропонувала відвідувачам більше півсотні сортів цього напою.
В такую жару я бы вам предложила выпить фруктовую смесь, потому что эти фруктовые смеси, чаи эти, они содержат большой процент шиповника, каркаде, цитрусовые ягоды. Они прекрасно пьются в холодном виде.
Окрім цього, кажуть у чашці, влітку варто пити трав'яні чаї як протизапальний засіб та зелений чай, який вгамовує спрагу найкраще. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, ЧАС новин Чернівці.
Ковбаси, сосиски, сардельки, делікатеси та копченості з м'яса на Петрівському ярмарку можна було придбати за цінами виробника. Вже традиційно у Чернівцях чи не найбільша черга зібралася біля ятки м'ясо Буковини. Працівники підприємства тішили покупців не лише широким асортиментом, а й натуральним смаком та високою якістю своєї продукції.
Більше 100 найменувань різноманітних виробів запропонували гостям ярмарки працівники підприємства «М'ясо Буковини». Це і ковбаси варені, напівкопчені, варено-копчені, сосиски, сардельки, а також делікатеси з м'яса свинини, яловичини чи курятини. З самого ранку біля їхнього павільйону були вже черги шанувальників якісної та смачної продукції.
У нас завжди свіжа продукція, завжди колбаски, м'ясо, все саме найкраще. Ми завжди раді, чекаємо вас, завжди приходьте до нас.
Дуже смачні продукти. От ми взяли курочку копчену, дуже смачно і дуже дешево, бо це ціни виробника. Натуральний продукт. І вони от без барвників.
Мені подобається, якість гарна і на смак вони добрі.
Продукція м'яса Буковини представлена у більш ніж 400 магазинах нашої області. В Чернівцях на проспекті Незалежності 40 є їхній фірмовий магазин. Люди знають цю марку і обирають саме те, що найбільше смакує.
Колбаски львівська, рулетики завжди свіжі, курячі, м'ясні, і шинка завжди свіжа.
Ну, сервелат хороший, сосиски хороші. І ще балик хороший тут, да, смачний.
Найчастіше це є напівкопчена ковбаска на бутерброди, сосиски дуже гарні, курочка копчена дуже теж приємна на смак. І взагалі тут не можна сказати, що щось погане, а щось хороше. Продукція вся замечательна.
М'ясо Буковини – це цілий комплекс, який включає в себе забійний та виробничі цехи, власну лабораторію, спеціалізований транспорт. Потужність виробництва зараз 5 тонн продукції в день. Але підприємство на цьому не зупиняється і працює не лише над оновленням обладнання, але й над розширенням асортименту. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Вже більше 10 років поспіль компанія «Ніко Чернівці» бере участь у Петрівському ярмарку. Підприємство є офіційним дилером автомобілів «Мітсубіші» на Буковині та займається продажем таких японських брендів, як «Nissan», «Mazda» та «Audi». На театральній площі «Ніко Чернівці» влаштували для чернівчан справжнє шоу з розіграшами, виступами каратистів та хорошими акційними пропозиціями.
Компанія «Ніко Чернівці» працює на теренах Буковини вже майже 20 років і пропонує чернівчанам автомобілі чотирьох відомих на весь світ брендів.
Ми дуже раді знову вітати всіх наших гостей і пропонуємо, як завжди, наші автомобілі найкращі для всіх чернівчан та гостей міста. І можемо в цьому році, крім наших основних брендів Mazda і Mitsubishi, запропонувати ще бренд Nissan та Audi. У нас зараз діють прекрасні знижки, кредитні програми.
Найбільша акція зараз на автомобіль Mitsubishi Pajero Wagon. До кінця місяця він вартуватиме клієнтам «Ніко Чернівці» на 48 тисяч гривень менше.
Цей автомобіль виділяється серед інших автомобілів тим, що він є дуже потужний, він є комфортний, він є семимісним автомобіль, він розрахований на велику сім'ю. У нього дуже хороша потужна підвіска, яка дозволяє їздити як по асфальтованій дорозі, так і по бездоріжжю.
З унікальною низькою ціною в автосалоні чекає на свого власника і Mazda 6.
Автомобіль бізнес-класу. Автомобіль вартує від 211 тисяч гривень. На сьогоднішній день можна завітати на головну 265Н Подивитися на Mazda 6, зробити тест-драйв і придбати автомобіль дуже високої якості з найкращими технічними характеристиками.
Окрім гарних ідей для покупки хорошого автомобіля, компанія «Ніко Чернівці» влаштувала для гостей ярмарки розважальну програму з розіграшами, піснями та виступами спортсменів. Каратисти клубу «Максимум» демонстрували глядачам свою майстерність, найменше показували традиційні прийоми цього бойового китайського мистецтва, а старші вихованці клубу ділилися з відвідувачами ярмарку всією тренувальною базою та ударами нападу та самооборони. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Отримати заряд адреналіну та незабутні враження вихідними міг кожен, хто взяв участь у екстремальному тест-драйві, організованому компанією «Автоподіум». Усі учасники змогли побачити силу та міць спортивних автомобілів марки «Рено» разом з відомими українськими автогонщиками Адріаном Автазієвим та Валерієм Берчі, а також і самим сісти за кермо легендарних хетчбеків.
Компанія «Автоподіум», офіційний дилер автомобілів «Рено», вихідними організувала екстремальний тест-драйв своїх спортивних автівок. Випробувати усю міць цих красунь міг кожен бажаючий.
Анонси почали більш ніж 3 тижні назад. І, відповідно, заохочуємо всіх, у кого є таке бажання прийняти участь в тестуванні цих автомобілів.
Спортивні Меган РС та Кліо РС, обладнані двигунами потужністю 250 та 203 кінські сили, були створені виробниками команди «Рено», аби дарувати своїм власникам відчуття екстриму та драйву. В той же час вони є безпечними для водія та пасажира і економічними у витраті палива. Аби продемонструвати потужність даних авто, запросили відомих українських гонщиків Валерія Берчі та Андріана Автаназьєва.
Думаю, що вона лідер в своєму сегменті по співвідношенню ціна-швидкість в таких монопривідних хетчбеках. Дуже збалансована, динамічний автомобіль і, в принципі, він, ну, для тих, хто шукає швидкість, він доступний по ціні.
Стати пілотом спортивних автівок можна було всім бажаючим. Учасникам тест-драйву надавалась можливість сісти за кермо легендарних хетчбеків.
Це, по першу чергу, море адреналіну. У мене і зараз ноги трясуться. <laughs> Керуючи таким авто, ти отримуєш не тільки адреналін, а й задоволення від, по-перше, не тільки керування, а й від того, що ти сидиш в цій машині.
Це спортивне дійство компанії «Автоподіум», яка знаходиться у Чернівцях по вулиці Хотинській, 43, проводить вперше. Однак за підсумками дебюту цей захід може стати для міста хорошою традицією. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Одним з найяскравіших моментів Петрівського ярмарку у Чернівцях став чемпіонат з богатирських ігор та турнір на звання «Найсильніша людина Буковини 2012», організовані офіційним дилером Volkswagen в Чернівецькій області «Карпати Автоцентр». Змагалися за звання найсильнішого 8 стронгменів з різних куточків країни.
Вісім стронгменів з центральної та західної України приїхали до Чернівців виборювати звання найсильнішої людини. В рамках Петрівського ярмарку богатирські єдиноборства проводяться вже вп'яте і вже стали доброю традицією.
Учасники приїхали з Києва, з Львова, з Тернополя, з Франківська, з Заболотова, Коломиї. Це є, як, скажімо так, вже традиція на богатирський турнір на Петрівському ярмарку.
Стронгмени демонстрували свою силу, виконуючи різноманітні вправи та завдання. Відривали від землі автомобіль Volkswagen Scirocco, тягли в упряжці Volkswagen Amarok. Автомобілі були надані організатором дійств, офіційним дилером Volkswagen у Чернівецькій області автосалоном «Карпати Автоцентр», що знаходиться за адресою Енергетична 2В. Автосалон «Карпати Автоцентр» багато років працює у Чернівцях та пропонує власникам автомобілів повний комплекс послуг по придбанню та обслуговуванню авто. А для тих, хто хоче обміняти свій старий автомобіль на новий Volkswagen, діє програма обміну «Тренд Ін».
Перш за все хотів би привітати мешканців Чернівців і гостей нашого міста з цим чудовим святом. Мені приємно, поздоровлюючи наших людей, нагадати їм про те, що одним із кращих брендів світових є автомобілі Volkswagen. Тому ласкаво просимо до нас.
Невтомно тривала боротьба на театральній площі. Можливість помірятися силою мали не лише богатирі, а й гості заходу. Найсміливіші та найактивніші чернівчани та гості краю отримали цікаві призи від автосалону «Карпати Автоцентр». Переможцем головного змагання серед богатирів став атлет з Києва Віталій Міхєєв. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Так святкували у Чернівцях Петрівський ярмарок 2012. Якщо ви хочете ще раз переглянути випуск, заходьте на нашу сторінку в інтернеті ACCNUA. Також слідкуйте за нашими новинами в мережі Facebook. За мить же на п'ятому каналі Василь Галущак поінформує про погоду в місті та області на день завтрашній. В мене ж наразі усе. Гарного та цікавого вам вечора. Побачимось на п'ятому.